Ви солдат могутньої орди. Зібрання розрізнених рас, об'єднаних прагненням до свободи, честі і слави. Ординська експедиція, що вирушила на дослідження незвіданого острова, нещодавно зникла безвісти. Як сміливий новобранець, ви приєдналися до рятувальної місії, що вирушає з Оргрімара. Знайдіть загублених членів експедиції та поверніть їх додому. За Орду!
Дивись уважно, новобранцю! Ми майже дісталися острова. Ми не заспокоїмось до... Ми маємо бути готові абсолютно до усього. Покажи нам, на що ти здатен у бою. Чудова робота. Далі ми. Дощ. Наш шаман сказав, що небо буде ясним. Не втрачай пильності. Рок стане з тобою у спаринг. Мені треба поговорити з командою про дощ.
Я тут, щоб допомогти. Будь сильним, я займу свою позицію. Бий першим і бий сильно. Ніколи не тікай від ворога. Перемога або смерть. Завжди дивись ворогові у вічі. Я здаюся. <laughs> Твоя сила і справді нам допоможе. Орда нікого не залишає непризволяще. Будь сильним, будь гордим. Воєначальнику, нас скоро накриє шторм.
Солдати, приготуватися!
Ми врятуємо експедицію. Я тут, щоб допомогти. Орда нікого не залишає непризволяще. Ми врятуємо експедицію. Орда нікого не залишає непризволяще. Я тут, щоб допомогти. Ти починаєш діяти мені на нерви. Тобі немає чим зайнятися? Може, мені варто тебе ткнути списом у спину? Ми врятуємо експедицію.
Ми не заспокоїмось, доки не знайдемо експедицію.
Новобранцю, ти вижив. Треба негайно перегрупуватися. Ми не заспокоїмось, доки не знайдемо експедицію. Зосередься на нашій місії. Ми не заспокоїмось, доки не знайдемо експедицію. Орда нікого не залишає на призволяще. Зосередься на нашій місії. Орда нікого не залишає на призволяще. Хочеш утратити цей палець, новобранцю? Продовжуй в тому ж дусі! І я покажу тобі, чому мене називають зловісна сокира. Колись я була такою ж, як ти, доки в мені не прокинувся здоровий глузд.
Ану стій! Дякуємо тобі за перегляд цього відео. А також хочемо подякувати усім, хто підтримує нашу команду вподобайкою, коментом і, звичайно ж, фінансово. Особлива подяка ось цим людям. Саме ви допомагаєте нам розвиватися та просувати україномовний контент у відеоіграх. Тож вліпи лайк, напиши будь-який комент та допоможи нам з повноцінною локалізацією гри, над якою працює більше 100 людей, один з яких це професійний актор Михайло Войчук. Посилання на Донателло та Монобанку буде в описі під цим відео. Також можете оформити щомісячну підписку на Buy Me A Coffee. Це допоможе нам розвиватися та йти вперед. Ну і, звичайно, не забуваємо про ЗСУ. Дякуємо.